На бюджет весілля впливають безліч факторів, починаючи від вибору організатора, команди шоу, закінчуючи маленькими дрібницями, запрошеннями і картками для ваших гостей на столах. Найголовніше – це визначити ваші пріоритети і зрозуміти, на чому ви готові зекономити, а на чому ні. І також, звичайно, приблизно для себе формуйте бюджет. Це дуже важливо для того, щоб ви не були розчаровані, для того, щоб не виявилося очікування і реальність зовсім іншими. І якщо ви це одразу озвучуєте для організатора, то і вам, і йому буде набагато швидше і легше запропонувати вам саме те, що максимально зможе вміститися у цей бюджет, вас порадувати, а не засмутити в фіналі. Класний організатор завжди підкаже вам, які моменти і як можна перекрити чимось іншим, так, щоб візуально ваше весілля не втрачало краси, якості, але ви могли вкластися саме у ваш бюджет.